Так, у нас є проблеми з відповіддю на перший іспит. Хоча кордони України, частина земель якої окупована жадібними і жорстокими сусідами, міжнародно визнаються практично всіма країнами світу, окрім Російської Федерації і Північної Кореї. Ми не контролюємо майже 20% власної території, ба більше, ми весь час відчуваємо тиск, щоб ми визнали факт втрати наших територій. І не тільки визнали факт втрати наших територій, але й відвели свої війська з цієї території, яку зухвалі росіяни з незрозумілих нікому причин просто проголосили своїм. Тому що там, на їхню думку, було зросійщене українське етнічне населення, яке можна проголосити росіянам. Або просто тому, що туди прийшли їхні смердючі танки. І з питаннями територіальної цілісності України, її кордонів, контролю над цими кордонами нам доведеться тепер розбиратися довгі десятиріччя. І, можливо, ті люди, які зараз дивляться цей ефір, просто не побачать фіналу цієї історії, тому що просто фізично не доживуть до фіналу. Навіть якщо проживуть довге і щасливе життя.